ООН та створені нею організації останнім часом критикують за неспроможність діяти. Останнім прикладом неефективності Об'єднаних Націй є нещодавня пропозиція Нідерландів створити трибунал ООН для покарання тих, хто збив минулого року над Україною малайзійський пасажирський літак. Москва назвала таку пропозицію невчасною і натякнула, що скористається правом вето у Раді безпеки. Вето Росії можна обійти, якщо винести це питання на засідання Генеральної асамблеї, але цей процес може тривати надто довго. Цими днями виповнилося рівно 70 років з часу заснування ООН. Проте, чи зможе ця організація реформуватися, аби ефективно реагувати на виклики 21 століття? Мій колега Богдан Цюпин розмовляв з постійним представником України при ООН Юрієм Сергеєвим.
Європа ще лежала в руїнах Другої світової, коли 26 червня 1945 року у Сан-Франциско була підписана хартія новоствореної Організації Об'єднаних Націй. Україна офіційно вважається членом ООН з 24 жовтня 1945 року.
Ця організація створилась саме з цією метою – підтримка миру і недопущення війни. Це перші рядки статуту, тій преамбулі, до якої доклали руки і інтелект українська делегація в 45-му році. Але, на жаль, те, що записано, воно ігнорувалося і не один раз.
Найбільшої реформи вимагає статут, який дає п'ятьом членам Ради безпеки право вето. Так, Росія має можливість гальмувати будь-яке рішення, яке засуджувало би російську агресію щодо України.
Питання полягає в тому, що реформи мають починатися з того, щоб обмежити можливості для маневру порушникам, які є постійними членами Ради безпеки ООН, зокрема Росію. Бо вони обклалися статутними нормами таким чином, що вони фактично є безсмертні. Безсмертні, і доказати, що вона є стороною конфлікту, відповідно до іншої статті, також практично неможливо, бо вона знову може накласти вето на саму постановку питання.
Миротворчі сили ООН виявилися одним із значною мірою дискредитованих інструментів організації. Тим не менше, Україна, як жертва агресії, тримається за цю соломинку.
Є лист, його не відкликали, так само, як і було звернення до Європейського Союзу. Ми розуміємо, що Росія буде застосовувати в Організації Об'єднаних Націй своє право вето і буде ще раз демонструвати перед усім світом, хто вони є, спекулюючи на різних поясненнях. Є можливість просування цієї теми іншим шляхом через Генеральну асамблею. Врешті є і нова ініціатива Бан Кі Муна, де він запропонував заснувати офіс підтримки Такий формат теж є. Частково долучення різних структур ООН до врегулювання, скажімо, з точки зору розмінування, з точки зору наступного роззброєння, з точки зору реінтеграції територій, з точки зору миробудівничого процесу. Це те, що є в пакеті досвіду Організації Об'єднаних Націй. Неефективного, але все ж таки це той досвід, який зібраний за багато десятиліть в різних миротворчих операціях.
Трансляції дискусії ООН про Україну вперше привертали велику українську аудиторію до прямих репортажів зі штаб-квартири організації з Нью-Йорка. Навіть розчарування відвертою брехнею, яка там лунала, і нездатністю зупинити війну не повинно відвертати Україну від ООН.
Варто не просто дивитися, варто бути активним учасником цих процесів, тому що на наших очах міняється світ. На наших очах ламається стара система безпеки, вона фактично зламана. На її основі має бути побудована нова система безпеки. Організація Об'єднаних Націй, яка була створена, переживає кризу. Але ми маємо шляхом реформ її врятувати, тому що дуже багато зусиль, колективних зусиль було вкладено для того, щоб створити цю універсальну організацію. Спостерігаючи і беручи участь кожен по-своєму в цих процесах реформ, ми формуємо майбутнє і планети, ми формуємо майбутнє всього людства. Ми бачимо, хто є хто сьогодні.
Богдан Цюпин, Голос Америки.